Так, добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ось така у нас гарнюсінька погода, дощ, як з відра, і, крім того, холодно, а тому хочеться лягти в теплу постільку і лежати, і дивитись якісь відосики. Отже, я для вас знімаю такий відосик, щоб ви могли гарно провести час і помріяти, що ви посадите у себе в садочку або на балконі, або в кімнаті, коли буде тепло, сонячно і у вас буде на це настрій. Отже, перша моя така рослинка, про яку я майже ніколи не згадувала і не показувала, це непентес. Він зі мною вже рочків три, а до цього був такий самісінький, але я його загубила. Загубила, тому що виставила на вулицю на сонце, там він згорів, потім я йому почала обрізати листя, яке згоріло, потім віточки, які мені не подобались, потім ще щось, ще щось, і взагалі він, він у мене е, був посаджений в звичайнісіньку землю, поливала я його жорсткою водою, де багато солі, звичайною, я ж не знала його вимоги, і тому він таки сканав. А потім я купила ще один. І ось з ним я вже поводилась більш чемно, я йому нічого не відрізала, я його поставила на фітіль і не поливаю ніколи під коріння. І скільки він хоче, стільки він тягне цієї води. Вона не дуже красиво виглядає, але у всякому разі рослина жива після зими, всі листочки чисті, не попсу, ніщо, хвороба їх не псувала, да? І крім того, він видав мені навіть квітку. Ось зараз я вам її покажу. Ось так квітує непентес, але квіточки ще не розпустилися. І не в квіточках тут справа, а справа в його шлуночках. Шлуночки мене вряту-, рятують, дійсно. Це я помітила і можу підкреслити. У мене було багато мух і комарів в зимовому садочку, тому що муха – це така тварина, мозок якої їй дозволяє залетіти в зимовий садочок, але виліти, вилітити, вилетіти їй звідси не вдається, бо шляху на виліт вона не знає. І вона починає тут кружляти по колу, жужжати, і якщо б вона була одна, то все було б гарно, а їх же ж тут цілий рій влітку.
І ось я помітила, що як тільки у мене з'явився непентес, якось кількість, кількість оцього всього літаючого непотрібу у мене різко скоротилася. Він їх їв з великою швидкістю і з задоволенням. Отже, муха залітала в його шлуночок, і більше я її не бачила. Він її там перетравлював. В шлуночках у нього там рідина якась є, і ця рідина саме те, що і перетравлює муху. Отже, це мій непентес. Якщо його винести на вулицю, то слід його розмістити десь в повній тіні. Тому я не знаю, як він в природі пристосовується, і росте він на сонці чи в тіні, але після кімнати, звісно, тільки тінь, інач, інакше всі його листочки, оці красиві зелені, вони відімруть, да, будуть обпечені. Ось такий, така кудряшка, і на кінці цієї кудряшки утворюється новий шлуночок. Ось шлуночок цього року, і е, ми можемо побачити навіть на відео, що там є водичка. Да? Одну третину шлуночку займає водич, якась рідина чарівна. Це перший мій хижак. А потім я пішла далі. Якось я, а саме в листопаді цього року, потрапила в німецький якийсь магазин. І, Боже, яку ж я квіточку там побачила. Ой, какой красивый цветочек, мне нужен такой цветочек, просто не могу я удержаться. Я, конечно, схватила этот цветочек, даже не знаю, как он называется. А називається він сарраценія. І коли я з цією квіточкою прийшла додому, а ну, звісно ж, я купила і цю квіточку, це засохла його верхня частинка, і ще одну сараценію, такою заввишки таку саму, але на ній була саме квіточка. Не ось така, не такий шлунок, а квіточка. Велика квіточка схожа на нарцис, як дві каплі води. Отже, я схопила ці дві рослинки, прийшла щаслива додому, і тут бачу, хтось мені пише в Ютубі: пані Аліна, а чи бачили ви ось такі болота? І чи не зацікавить вас ця тема? А чи є у вас таке болото в саду? І тут я зрозуміла, що людина попала саме в точку. Саме болото мені тепер потрібно для того, щоб посадити цю сараценію. Далі я в той же самий вечір почала шукати інформацію, знайшла у поляків, а потім у німців, побачила, як вони правильно будують ці болота у себе в садочках. Побачила навіть один дивний сад, в якому якогось лорда, сад там тисяча п'ятсот якогось року. І замість фонтана в центрі цього саду в фонтані зробили болото з такими сараценіями. Чому? Тому що з'ясувалось, що вони дуже декоративно виглядають саме влітку, в пекло, в спеку, коли все жовкне, саме це болото, тому що знизу у нього стоїть певний рівень води, воно смарагдове зелене. І такою смарагдово-зеленою плямою виділяється на фоні саду пожухлого, випеченого. І крім того, над цією ж смарагдовою плямою завжди кружляє величезна кількість всякого такого населення саду, яке жужить, крилами пурхає, мишки бігають, всякі слизмачки заповзають і так далі. Отже, життя там вирує. І ось тому я буду, мабуть, в цьому році робити маленьке болотце. Тому що кажуть, що ці рослини, вони ще і зимують, і витримують доволі низькі мінуси. Не всі, але деякі. А саме, витримують сараценії. І ось одна з сараценій у мене вже перезимувала, правда, тут в зимовому саду, це вже другий, друга зима у неї. Після зими її ці труби, вони виходять у такі непривабливі, вона їх відсушує, їх можна потім відрізати під корінь, і вона випустить нові, які будуть працювати влітку. Але перш ніж це зробити, вона випускає квітку. І ось це створіння, яке я перший раз в житті бачу, і я навіть не чекала, що вона таке мені дасть. Камера не передає такого справжнього червоного кольору, бархатного червоного, оксамитового червоного кольору. Цікава така справжня аленька квіточка. Пам'ятаєте казку? Що тобі, донечка, привезти? Привези мені, татка, аленьку квіточку. Я завжди в дитинстві собі уявляла, що ж це за аленька квіточка, яка ж вона має бути? Троянда? Ні, це не троянда. Якщо б це була троянда, то б дівчинка б сказала: тата, привези мені троянду червону. А тут саме аленька квіточка невідомого походження і невідомої назви. Ось вона. Може, це не вона, але все-таки приємно про це згадати, про своє дитинство і казки. Отже, це у нас сараценія, а потім, крім сараценії, я побачила, що існують ще деякі рослинки. У своєї донечки в Німеччині я побачила жирянку і Просто затримала подих, тому що <laughs> чому вона жирянка? Бо вона жирянка. У неї наче маслом змазані оці пелюстки, листочки. Вони наче зроблені, знаєте, з чого? З свічки. Підфарбована свічка, воск. Е, і ось на цю свічку вже вона наловила у мене якихось комах. Оцих е, комариків, е, які живуть в верхньому шарі ґрунту в домашніх рослинах. Причому я думала, що у мене їх немає. Я не бачила, щоб вони літали. А ось вона їх знайшла, і вже вона вся в цих штучках, в цих е, комариках. Крім того, ось росянка. Вона з квіточками, і теж можна побачити, якщо навести мені вдасться різкість, то ось на її листочках повно цих тваринок, яких ми не знаємо, як вивести, всяких тріпсів, шміпсів і так далі, що дошкуляють нашим рослинкам. Ось, будь ласка, працює рослина. Так, це у нас діонея, венеріна мухоловка. Ми з чоловіком перевіряли, ми вже одну муху спіймали в цьому сезоні. Вона прокинулась, повзала по вікну, ми її спіймали і дали е, е, діонеї. Вона відразу захлопнула свій ротик і почала перетравлювати, мабуть, цю комаху. От така от мухоловка. Я не буду е, зараз їй штиркати в неї там чимось, щоб показати вам, як вона закриває ці ротики, тому що кажуть, що для рослини, якщо вона залишається з порожнім шлунком, а закриває його, то це погано. Я не хочу її робити погано. Так, а це у нас е- сарраценія, мабуть, так, але іншого виду. Саме вона стає такою багряно-червоною влітку в спеку. Теж багато у неї всяких різновидів. Ну, от мені такий дістався, я такий купила. Ось такі в неї труби. І вона, кажуть, класно зимує. Ну, яка особливість? Особливість в тому з'ясувалась для мене, що я не знала, що Просто так з кондачка у мене з ними домовитися не вийде. Поки вони спали взимку, то все було гаразд, вони не дуже то е, споживали воду. Деякі люди взагалі їх обрізають і ховають в холодильник, там, де морква, капуста, і там вони зимують. Нащо вони так роблять? Для того, щоб рослина не захворіла, не підхопила якусь грибкову хворобу, якщо це колекційна рослина. Да? Ну, ми як просто споживачі такого не робимо. У мене вони на під холодному підвіконні зимували собі. Ну, і я й не знала, чесно кажучи, про те, що їх тримають інколи в холодильниках. І що, що я ще суттєве не знала, що треба мати, якщо ви маєте таку рослину, треба мати ось такий прилад для того, щоб вимірювати рівень солі в воді. Тому що звичайною водою їх, на жаль, поливати не можна. Мій непентес витримав тільки тому, що він не поливався під коріння, а він тягнув воду через шнурок, да, і, мабуть, соль, сіль не дуже то тяглася, да, а тільки волога. І саме це його врятувало. Ну, це моє припущення, я точно не знаю, але щось його врятувало. А оці рослини точно не витримають, якщо я їм піділью, піділлю воду, воду з-під крана. Чому? От давайте я вам покажу. Включаю свій прилад і дивлюся. Отут у мене в склянці вода дощова, яку я тільки сьогодні зібрала. Да? І скільки він показує цей прилад? Що це він мені таке показує? Хвилиночку. Ага, це я ось, отак. нуль нуль п'ять одиниць. Це вода дощова має. Якихось одиниць, яких пі пі ем чи щось таке, ну, це не суттєво. нуль нуль п'ять. Дивлюся, отут вода з-під крана у нас двісті п'ятдесят вісім одиниць. Але це відстояна вода з-під крана. Якщо воду е, кип'ятити, а потім виміряти, то кількість солі не змінюється. Вона буде та сама. Це ми перевірили вже. Далі. Для порівняння вода Кока-Кола, Пепсі-Кола має п'ятсот одиниць. Там солі такі, п'ятсот одиниць. Отже, якщо з-під крана вода десь, ну, у нас скважина і осмос, то у нас двісті п'ятдесят одиниць. А якщо це вода у вас міська, з крана тече, то я думаю, що там буде всі п'ятсот одиниць. Отже, такою водою точно не можна поливати хижаків. Тому Коли я буду створювати болото, мені треба буде це мати на увазі, як я буду поливати. З шланга я не можу поливати. Там буде спеціальний полив під корінь. І для цього люди розумні придумали, як створити цю клумбу, так звану, з болотом. І про це я вам розкажу, якщо доживемо, то трошечки пізніше, коли я зроблю це болото в своєму садочку, і мої рослини підуть жити туди. А поки я про-, поки що я вам просто показала їх, розказала, як вони працюють, що вони жируть все, що тут літає, і тим самим мені допомагають. А крім того, вони наштовхують на такі думки мене, що деякі рослини, можливо, у мене сушать своє коріння, ой, своє листя, або просто не хочуть жити зі мною саме тому, що їм не підходить моя вода. Тобто, може вода, а може температура, а може ще щось. Але ось ці рослини підказали, що саме вода може бути причиною. І показали, як. Я побачила, наприклад, на Діонеї, на оцій мухоловці, що вона, коли я її почала після покупки поливати звичайною водою з-під крана, вона відразу почала, у неї почали чорніти і відмирати оці її ротики. По одному, по одному, але з такою швидкістю, що я е, так задумалася, що не так. І ось знайшла причину. Слава Богу, що в інтернеті всі пояснення можна знайти зараз. Всім пока-пока, доброї, спокійної вам ночі і гарних снів. Мрійте у вісні про свої рослинки, які вони красиві, створюйте вісні, у вісні свій садочок, а на ранок беріть лопату і вперед. Пока-пока.